Друзі, запрошуємо вас на перегляд матчу за участю нашої улюбленої команди «Штурм Іванків» гратиме із київським «Арсеналом». З вами на ютуб-каналі «Штурму», як завжди, відеооператор Руслан Меляновський та коментатор Валентин Овдієнко. Ну і ось команди вже виходять на поле. Зараз буде традиційне привітання. Капітан сьогодні нашої команди Дмитро Осадчий під шостим номером. Університету торгівлі Меркурій зазнала поразки від молодіжки Ковалівського колоса нуль чотири. Гра розпочалася і відразу в атаку пішли футболісти «Штурму». І польові гравці Олексій Ремезовський, Андрій Васянович, Ілля Лящук, Денис Петренко, Євген Чепурненко, Владислав Любко, Сергій Шевчук та Олександр Бондаренко. Ох, подивіться, який момент, і відкривають рахунок у нашому матчі футболісти е, Арсеналу. Олександр Волков підхопив м'яча. Назаренко зіграв у стіночку з Волковим, падає. Президент клубу Ігор Наконечний. Ну і лікар команди «Штурм» Олександр Меша. Прес-аташе Марина Маліновська. Всіх назвав. Пробиватиме наш капітан, я думаю. Удар. Парирує. Подача на ближню стійку. І що? Антон пробиває Дмитро і забиває. Вітаємо Дмитра Димнича із голом у нашому матчі. Рахунок стає один один. Пробиває, забиває. Ох, зараз Богдан Рубльов поборовся і забиває Богдан Рубльов. Красень, красень Богданчик. Використав він передачу від Олександра Волкова. Отака зв'язочка у нас, солодка парочка Олександр Волков, Богдан Рубльов. Спрацювала вона цього разу. Тривога. Буквально перед... Зараз дуже небезпечно біля воріт. Штурму і знову ми програємо два три. Подивіться, друзі, що відбувається. Сьогодні у нас, особисто називаю наш Харрі Кейн за схожість із відомим форвардом Тоттенхема та збірної Англії. Зараз на місці Денис Сабатюк.
Рубльов падає, але цього разу свисток рефері мовчить уже. Онлайн, наживо всі матчі Іванківського штурму. Також не забувайте підписуватись на сторінку в Інстаграмі та у Фейсбуці. На цьому рефері Антон Кандела робить свисток про завершення першого тайму.
Да, ми в курсі.
Ну що ж, друзі, розпочався другий тайм поєдинку другого туру меморіалу Олександра Щанова. Ви, ви вибудували стінку. Ох, стійку зараз влучає Сергій Шевчук. Удар повторний. І знову стійка! Який момент! Замінив Богдан Шайда під дев'яносто сьомим номером. Удар по воротах здалеку. Чепурненко на Шевчука. Відмінний вихід зараз сам на сам. Розрізна передача від Сергія Шевчука в доти. Е, постійно е, змінює фланги. Гліб Венгер зараз відпасував на восьмого номера. Під удар е, Гліб Венгер. Активний простір. Проти нього Максим Семидочний. Подача! Е, Шайда грає трохи невпевнено, але все-таки з третьої спроби Арсеналу. Намагаються пресингувати наші футболісти. Помилка. Ну! І гол! Олександр Бондаренко зрівнює рахунок. З передачі Іллі Лящука. І рахунок у нас стає три три. Пресинг, який застосували футболісти штурму, приніс свої плоди. Не змогли вийти із оборони в атаку. Можливо, це з області психології. Сергій Шевчук на Лящука. Лящук входить в карний майданчик. На Мохначука. Простріл. Шайда на виході помиляється. Удар по воротах. Гол! Друзі, забиваємо ми четвертий гол, і це зробив Олексій Ремезовський. Після відмінного проходу Сергія Шевчука та Дмитра Махначука лівим флангом. Дмитро подав. Дубль номер два. Прорив лівим флангом. Подача! І знову невдало діє Шайда. Пробиває поворотом за номер Артем
Не, не здесь, на Арсенале.
Смажелюк. Знову небезпечно біля воріт. І може бути небезпечно. Чи Артем Горковець виходить на поле? Виходить з воріт. Перший на м'ячі, але Гліб Венгер залишається з м'ячем. Входить до карного майданчику. Лідер Арсеналу. Виконує стандарт. Подача. Ох, який момент зараз був по високій дузі, по траєкторії пішов м'яч. Любко. Е, зараз втік від підката Владислав Любко. І перевод на Сергія Шевчука. Перед ним є оперативний простір. Е, падає Сергій Шевчук і... І що?
Пенальті! Терпів до останньої хвилини і таки поставив. І Олександр Бондаренко чітко реалізує пенальті. В правий від себе кут низом. Богдан Шайда вгадав зараз напрямок м'яча, але дотягнутися до нього не зміг. Агати п'ять три. Зараз Бондаренко знову отримує по ногах від Рудзінського. І на цьому рефері нашого поєдинку Антон Кандела робить свисток про завершення матчу. Що ж, друзі, на цьому завершуємо наш репортаж. З вами на ютуб-каналі Іванківського штурму були відеооператор Руслан Маліновський та коментатор Валентин Овдієнко. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати у важкий воєнний час, коли наша країна бореться за свою незалежність з російськими агресорами. І ми віримо, що Україна переможе. До побачення, друзі!